Так, нарешті в мене дійшли руки до того, щоб зробити такий предметний огляд нашого теплового насосу. Так, почнемо. Почнемо все по черзі. Тут є наш логотип. Коли сюди навести, тут відіб'ється сайт, телефон, YouTube канал, Facebook, Telegram. Тобто все для того, щоб з нами комунікувати. Це від теплового насосу. В даному випадку це Cooper Hunter Arctic. Тут виставляєте температуру, яка потрібна вашому будинку, тобто температуру повітря. От. Потім йде цей датчик, це називається датчик байпас. Тобто це запобіжник спеціальний, коли тепловий насос піде щось не по плану і не спрацює на зовнішньому блоці захист, для того, щоб ця вся система там у вас в хаті не наробила біди, воно відключить, потім пройде декілька хвилин, він знову включиться і далі буде працювати. І так буде до тої пори, поки ви цього або не помітите, або воно там не стане на свої місця. Це може бути тоді, коли у вас там позакривалися контури, якісь ще щось. Ну, різно буває всяких ситуацій, я не буду тут розказувати, для чого це. це. Цей датчик, це він показує споживання теплового насосу, розхід теплового насосу, скільки амперів він бере, скільки вольт, скільки там за який період часу він взяв. Ну, тобто от всі оці моменти. А тут цей датчик, це є подача і е, вихід, е, ну, подача холодної води, та, що заходить, от, з, от звідси заходить холодна вода і звідси виходить гаряча. Тут синій показник — це є подача, яка заходить вода, і гаряча, яка виходить. Тут будете бачити дельту. Так, з цим, я так розумію, все зрозуміло. Є ключик до цього теплового насосу. От, тепер ми його відкриваємо. Так, що ми тут бачимо? Перше, що ми бачимо, це є пакет з документами, там гарантія, кріплення для ящика, пульт вже настроєний. От, ну це таке. Це воно тут не дуже таке важливе. От, що важливе є тут, щоб було розуміння. Це йде помпа, вона стоїть на виході. Це є е, мозги оцього насосу і моторчик для того, щоб він працював і думав, що він далі гріє повітря. Тобто ми тут от цю систему ми взагалі не ліземо. Воно запрограмовано на заводі компанією Cooper Hunter, ми міняємо тільки теплообмінник. Дивіться, як це працює. Тобто сюди заходить вода зі споживачів, як обратка, а звідси йде якби подача. Оця гаряча вода. І а фріон гарячий заходить звідси через фільтр і виходить сюди холодний. Тобто воно в процесі обмінюється. Тобто гарячий фріон нагріває холодну воду, і тут виходить на, на виході холодний фріон і гаряча вода. Я надіюся, що це зрозумів. <clears throat> Цей фільтр е, е, запобігає Якщо є якийсь мусор там в системі, ще щось, він, цей фільтр-сепаратор, він е, не, не сепаратор, як він, ну, можна так сказати, він запобігає, цей фільтр-осушувач, він запобігає, я його трошки <laughs> перепутав, сепаратор це на воді ставиться. Він запобігає тому, щоб якийсь мусор, там, коли там варять, все щось, ну, щоб воно попадало в теплообмінник і засоряло його. Це по фріоновій частині. Для того, щоб по водяній частині воно не попадало, там ставиться фільтр-сепаратор, який є на сайті. Ну, зараз не можу його показати, він ставиться отут з цієї частини, а тут вже виходить на споживачів. От. По підключенню. По підключенню. Тут є чотири колодки одинакових. один, два, три і земля. Тобто, і таке ж саме зеркальне є на зовнішньому блоці. Тут підключається чотири провода, там підключається чотири провода. Тобто, як відбувається взагалі? Кажуть, що таке підключення складне в тепловому насосі? В нашому насосі воно не складне. Тобто підключається оцих чотири провода, чотири провода підключаються зеркально до наружного блоку по кольорах, підключається траса фріонова, викачується вакуум, і ви нажимаєте на кнопку на пульті, і ваш тепловий насос працює. Тільки перед тим треба оцю от помпу підключити, заповнити, підключити його по воді, прокачати, поставити, там є в інструкції по цьому, по встановленню, по монтажу, є, які там мають бути додаткові девайси у вашій системі опалення. Вони зазвичай у всіх є, але ми на всяк випадок їх, ну, додаткові ставити не потрібно, а якщо вони у вас є, то тоді, якби, як сказати, ну, якщо немає, то треба поставити, якщо є, то ставити нічого не треба. От. І коли ви прокачаєте воду, щоб не було тут жужжання там ніякого, що тепловий насос, що ця от помпа працює без замічань, вона ставиться в максимальний режим, це його третій, і все. І ви включаєте, воно тут все працює, після цього включаєте тепловий насос. Цей тепловий насос е, три на два з половиною міліметри квадратних повинна бути розетка для цього теплового насосу. Тобто більше вона не потрібна. Можете зробити три на чотири міліметри квадратних для цього, для свого, якби для своєї впевненості. Ну, достатньо буде три на два з половиною міліметри квадратних. Далі. Включили це, включили це, загорілося табло. І після цього пройшло там декілька хвилин і включиться. Зараз я покажу. Після того, як ви включили, загориться оце табло, це табло, це табло. От. Е, і потім запуститься насос. Ви побачите по споживанню, що він запустився, цей насос. От. Але це пройде декілька хвилин, йому треба там подумати, обдумати і все остальне. Тому от якось так. Оцей датчик, він виводиться в кімнату. Це є датчик температури. От він. Якщо видно, там я зараз його так поставлю. Це датчик температури. От. Він виводиться в кімнату і ставиться в кімнаті на уровні очей. І по цьому датчику тепловий насос буде розуміти, яка температура. Коли ви його включите, він буде наганяти, поки не, не нажене цю температуру, а потім спустить своє споживання, тому що Ну, така його робота. Це інверторний тепловий насос, він працює постійно, але він або піднімається, або опускається. Якщо дуже різко потепліє на вулиці, він може навіть виключитися. Тобто таке рідко буває, але буває. От. Працює він на тридцять другому фріоні. Дуже економний. Були випадки, що навіть чуть-чуть, е, там інші насоси, чуть менші, не тої, е, ну, Тадіран, навіть не Cooper Hunter, вони брали там, є відгуки на каналі по там, десять кіловат в сутки, там чотириста п'ятдесят ватт в годину. Тому якось так. От. Хочу ще раз звернути вашу увагу на якість виконання того всього, наскільки воно все тут зроблено, обтянуто, ну, закріплено, все от, на своїх місцях. Зараз ще покажу. Отак, чуть-чуть далі. Оці от всі хамутики, все обжато, все зроблено так, як от де, на деяких фабричних е, насосах немає такої якості. Ми стараємося її підтримувати для того, щоб ви отримали е, дійсно е, хороший девайс за ці гроші. Я аналогів такому девайсу, ну, е, принаймні зараз у нас немає. Тому вибір завжди за вами, ви голосуєте за ці вироби своїми грошами. Хто б вже мав справи, хто купував, розказують там друзям, у нас дуже багато людей, які замовляють по чиїсь рекомендації. В когось працює і у них так само працює. Коли ви отримаєте, то ви цей от блок ви отримуєте в такому вигляді. Тут всередині е, знаходиться пульт, там вся документація. Він закритий, і він у вас приходить в такому ящику. Там десь на цьому є каналі, як він відбувається. Він в палетному бурті йде, щоб не побити його, не по цей, ну, щоб він нормально до вас прийшов. Тому якось так. Теплові насоси. От, торгова марка наша називається TPLIT. Ми працюємо офіційно, оплачуєте на рахунок. Гарантія один рік на ті всі теплові насоси. Якщо щось там, не дай Бог, станеться, поки що такого ще не було. Тому що ми не ліземо до тої частини, там, де, там, де електроніка. Ну, може бути всяке, може згоріти плата, може згоріти там, ну, все, що завгодно може бути. Якщо, не дай Бог, щось станеться, ми цю плату там на протязі року міняємо. Якщо ну, пройшов більше року від, з моменту покупки, то ми тоді е, якби просто, ну, це є звичайні теплові насоси, які є, їх привозять в великій кількості, запчастини до них є завжди, тому там люба плата, люба запчастина там на протязі там буквально декількох днів вона достається. Тому якось так. Підписуйтеся на канал, хоч будемо робити багато хорошого контенту. От, зараз у нас вже в роботі є теплові насоси, будуть з збільшеним теплообмінником. Це буде е, максимальний оцей їхній зараз Супрем, йде до мінус тридцять, в нього буде збільшений теплообмінник. Якщо буде тепла підлога, то можна там до ста сорока метрів, я думаю, його буде достатньо завдяки цьому збільшеному теплообміннику. Ми зазвичай використовуємо теплообмінники е, до з три четверті, а це вже буде там дюймовий з великим запасом потужності. Тому якось так. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Обняв всіх.